Український національний гімн «Ще не вмерла України» є потужним символом ідентичності та стійкості. Цей гімн лунав протягом століть, супроводжуючи український народ у боротьбі за свободу та незалежність. Він слугує нагадуванням про непохитний дух українців, наше прагнення жити у вільній та суверенній державі. Це більше, ніж просто пісня, цей славень втілює душу нації. Це пісня єднання нації, символ опору, гідності та свободи. У тексті гімну закладена сила українського народу, непохитний дух, глибоко вкорінений зв'язок з рідною землею. Бурхлива мелодія, пронизана і скорботою, і надією, покликана об'єднати українців усіх поколінь, незалежно від місця їх перебування. Національний гімн відображає героїчні події минулого, буремне сьогодення та мрії бачити Україну квітучою та соборною. Історія українського національного гімну налічує понад сто шістдесят років і має достатньо маловідомих сторінок. Згадаймо про кілька з них. Появою українського національного гімну ми завдячуємо не лише авторам слів та музики, а й сербському народу та письменнику Світозару Милетичу. Сербська пісня, якого сподвигла Павла Чубинського на написання власної поезії. Чубинський, талановитий етнограф і поет, восени тисяча вісімсот шістдесят другого року почув пісню сербських повстанців, які воювали за визволення від гніту Османської імперії. Слова «серце б'ється і кров ллється за нашу свободу» надихнули поета на знаменитий рядок «Душу й тіло ми положим за нашу свободу», який став серцем українського гімну. За якихось півгодини Павло Чубинський написав перший варіант вірша, який відразу ж проспівали на сербський мотив. Цей вірш увібрав у себе прагнення українського народу до свободи та віру у можливе відродження української державності. Потужні рядки поезії швидко поширилися по всій Україні. Популярність вірша ще більше підживлювалася його схожістю із національним гімном Польщі. «Єще Польська не згинела». Ця схожість відображає спільну історію та культурні зв'язки між Польщею та Україною, підкреслюючи солідарність обох народів у прагненні до незалежності. Емоційна лірична поезія Чубинського, пронизана пристрастю та національною гордістю, заклала основу для пісні, яка стане символом української ідентичності, перетворить її на потужний гімн для наступних поколінь. Уперше текст було надруковано у львівському часописі «Мета» за тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Невдовзі після публікації цей вірш поклав на музику знаний композитор Михайло Вербицький.
Михайло Вербицький був захоплений силою слів поезії Павла Чубинського. Композитором оволоділо прагнення скласти музику до таких пристрасних рядків, яка б гармоніювала з емоціями вірша. Композиція Вербицького «Хвилююча мелодія», яка чудово передає дух рядків Чубинського, швидко набула популярності. Пісня стала потужним поєднанням слів і музики, глибоко запала в душі українцям в усіх куточках світу. Музичний твір про надію та стійкість запалив серця людей, які прагнули до свободи і самовизначення. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року пісню «Ще не вмерла України» вперше виконали у Перемишлі на концерті, присвяченому Тарасові Шевченку. Перший відомий аудіозапис виконання було зроблено у жовтні тисяча дев'ятсот десятого року у Кельні. Виконав гімн знаменитий оперний співак Модест Менцинський. Пісня «Ще не вмерла України» швидко поширилася по всій Україні, ставши неофіційним гімном українського національного руху. Після поразки української революції вільне поширення і виконання гімну стали неможливими. Радянська влада усіляко таврувала всі прояви так званого українського буржуазного націоналізму. Але щойно у другій половині вісімдесятих років двадцятого століття на хвилі так званої перебудови в Радянському Союзі почалися процеси демократизації. Українці показали, що всі ці десятиліття пам'ятали й шанували свій гімн. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року під час Всеукраїнського музичного фестивалю музикант Василь Жданкін, Віктор Морозов та Едуард Драч вперше за багато десятиліть заспівали «Ще не вмерла України». п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року гімн уперше прозвучав на засіданні Верховної Ради України. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року український парламент затвердив музичну редакцію Державного гімну України. Ось такий славний і довгий шлях пройшов український гімн від народження до його визнання. Не зламався під радянською цензурою та забороною. Українці через десятки років пронесли у своєму серці пісню, яка сьогодні гордо лунає у всьому світі. шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада ухвалила Закон України про Державний гімн України, виклавши текст Чубинського. Вперше текст Чубинського було перекладено англійською мовою сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Надрукувала його провідна і впливова американська газета «Нью-Йорк Таймс». Роса, що зникає на сонці, стала у поетичному перекладі снігом, що розтане навесні в козацький рід, названо могутніми козацькими сміливцями. Україна, попри все, рухалася до своєї незалежності, і поряд з нею завжди був національний гімн як символ національного відродження. Історія державного національного гімну продовжується.
Мужні рядки гімну повторюють мрії нації вирватися з десятиліть гніту. Після початку російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році національний гімн України набув нового значення. У дві тисячі тринадцятому і дві тисячі чотирнадцятому євромайданівці співали його щогодини. Війна на Донбасі та анексія Криму принесли чергові репортажі незмінним тлом, яких став державний гімн України. Курсанти Севастопольської академії військово-морських сил імені адмірала Нахімова почали співати «Ще не вмерла», коли після окупації міста на щоглі піднімали російський прапор. І з початком повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році у Верховній Раді України представили аж два законопроєкти, в яких пропонують змінити текст славня, виклавши його відразу у двох редакціях. Українці неоднозначно поставилися до цієї ініціативи, а президент Зеленський взагалі відреагував категорично негативно. Можна погодитися, що змінювати щось у словах українського національного славня, які мають статус невмирущої класики, не варто. Державний гімн України став піснею єднання нації, славнем опору, гідності та свободи. Він на повний голос лунає у вільній Україні, у вільному світі, на передовій, у тилу. І так само щиро звучить він у серцях українців на тимчасово окупованих територіях нашої держави, утверджуючи їхню віру в неминуче визволення і обов'язкову перемогу над російськими загарбниками.